Вітаю, учні! Запрошую вас до вступу до предмету хімія, познайомитися з найголовнішими правилами, особливостями. Все це буде викладено сьогодні в цьому відео. Звуть мене Котюжанська Анна Миколаївна. Я буду викладати у вас хімію. Вітаю вас з поверненням до школи. На уроках ми прагнемо робити добро та підтримувати один одного у навчанні. Нашу роботу ми завжди розпочинаємо з трекеру муду, так, або трекер мого настрою. Ми фокусуємося на те, як ми себе зараз почуваємо і як ми можемо покращити свій настрій. Введення в мої уроки хімії. Твій успіх в навчанні прямо пропорційний часу та зусиллям, які ти прикладаєш кожен день для навчання предмета. У нашого бажання є тисячу можливостей, в небажання є тисячу причин. Що ми дізнаємося? Що таке предмет хімія, що він вивчає і як можна використовувати знання з хімії в повсякденному житті. 5 правил для моїх уроків. Це, мабуть, швидкий список, щоб ви знали, що очікувати від моїх уроків. Правило 1. Приходити на онлайн-урок вчасно. Мабуть, це не моє правило, а правило кожного вчителя, але тим не менш. Це забезпечує вчасний початок та кінець уроку. Без затримок ми встигаємо працювати необхідний нам навчальний матеріал. Правило 2. Піднімати руку, якщо є питання. Пам'ятай, питання має стосуватися теми уроку або предмету. В кінці уроку також можна завжди залишитися та отримати відповіді на додаткові питання, або обговорити оцінку чи якісь моменти, які були незрозумілі на попередньому уроці, або в домашньому завданні, контрольна робота, будь-що. Правило 3. Слухайте однокласників та вчителя, коли вони говорять. Увага на уроці – найголовніший помічник у розумінні та засвоєнні навчального матеріалу. Правило 4. Чекай своєї черги. Піднімай руку та чекай своєї черги на відповідь. Не забувай увімкнути мікрофон, а після закінчення відповіді вимкни його, щоб не створювати загальний галас так на уроці.
Правило 5. Зберігай спокій під час сигналу повітряна тривога. Якщо в вашому регіоні лунає сигнал повітряна тривога, вимкни камеру, напиши повідомлення в чаті, вийди з онлайн-уроку, візьми необхідні речі та пройди в безпечне місце. Після закінчення тривоги самостійно переглянь навчальний матеріал та опрацюй вправи та завдання. Виконай домашню роботу. Мої 5 золотих нагадувань для веселого та продуктивного уроку. Будь чесним, будь відповідальним, будь уважним, будь добрим та терпимим до оточуючих. Вмій слухати співрозмовника. І наостанок рекомендації, як можна краще запам'ятати інформацію. Інтервальне повторювання. Інформація не забувається вся одночасно. Це відбувається поступово. Наприклад, протягом години забувається більша половина вивченого. Щоб цього не відбувалося, радять повторювати матеріал із певною періодичністю. Перший раз відразу після прочитання, другий через 20 хвилин, третій 8 годин і востаннє через день. Тому краще запам'ятати 28 через день. Вибирай головне. Існує прийом жовтого маркера, заснований на тому, що запам'ятовуються повільніше ті дані, що виділяються на тлі інших. Також добре запам'ятовується те, що ви записуєте, формулюєте від руки. Ходіть! <laughs> Двигунна активність покращує роботу мозку. Ходіть із кімнати в кімнату, читаючи підручник, а потім зробіть перерву та прогуляйтеся в парку. Зробіть фізичні вправи або займіться домашніми справами. Крім руху, пам'ять покращує зміна місця навчання. Читайте та переказуйте вголос. Під час читання вголос мозок бачить інформацію очима та додатково сприймає через слух. Це збільшує кількість даних, що запам'ятовуються з першого разу, а переказ дає змогу закріпити в голові базові ідеї та структурувати матеріал. Краще рекомендується комусь розповісти, наприклад, подрузі, або брату, або мамі те, що прочитали, і це більше допоможе вам запам'ятати. Тут ми інформацію, так би мовити, кодуємо, так, очима, візуально, так, слухом, включається слуховий центр нашого мозку, але якщо ми ще й запишемо, то ще й включається наша з вами рухова активність, моторика, так, і ми ще більше краще запам'ятаємо інформацію. Візуалізуйте. Побудова схем, розвішування стікерів з новими словами, спрямоване регулярне повторення і усвідомлення – це структурування вивченого.
Ну і наостанок підготуйте організм. Налаштуйтесь на продуктивну роботу, не забувши відпочити та виспатись перед цим. Зробіть обстановку комфортною, виключивши подразники та зайвий шум. Ну і, звісно, треба пам'ятати, що ми маємо перед початком роботи гарно поїсти, так? Відпочити, тобто задовольнити свої базові потреби, а вже потім бути готовими до сприймання інформації. Бажаю вам продуктивного дня!